Поміч Бога. День за днем минають роки. Ми все ближче і ближче до небес, а оглянувшись назад на наші кроки, перевіримо, чи не зійшли ми часом з вірної дороги. Що ми скажемо за прожиті роки, як прийдемо скоро до Христа, чи виконували Божі всі уроки, чи лишали просто чистого листа? Знаю, часом є складні завдання, але Бог лише по силі нам дає. Знає Бог усі наші старання і, як треба, свою руку помочі дає. Та чи завжди бачимо Божу руку, чи даєм свою у час складний? Знаємо ми, що Бог дає нам всю науку, щоб до вічності змогли дійти. Починай свій день із Богом, помолись і Слово Боже почитай, вирушай сміливо у дорогу. Бог не лишить тебе в цей день, ти знай. І що б не сталося у житті твоєму, ти не спіши на Бога нарікать, а схили свої коліна низько-низько, помолися тихо у тиші, і Господь завжди прийде на допомогу. Слава нашому Богу!